Шалом і ласкаво просимо на Вігавда Ізраїль.
Shalom, and welcome to V'ahavta Yisrael, a Hebrew phrase which means you shall love Israel.
Ця фраза означає «Ви полюбите Ізраїль».
We hope you'll stay with us for the next thirty minutes as our teacher, Doctor Baruch, shares his expository teaching from the Bible.
Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі тридцять хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії.
Doctor Baruch is the senior lecturer at the Zera Abraham Institute based in Israel.
Доктор Барух – це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на івриті, але доктор поділиться з нами посланням англійською.
Although all courses are taught in Hebrew at the Institute, Doctor Baruch is pleased to share this weekly address in English.
Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт love israel крапка org.
To find out more about our work in Israel, please visit us on the web at love israel dot org.
І ще раз love israel крапка org.
That's one word, love israel dot org.
А зараз новий урок з доктором Барухом.
Now, here's Baruch with today's lesson.
There is a strong connection between humility and spirituality.
Смирення і духовність нерозривно пов'язані один із одним.
What does that mean?
Що це означає?
The more humble you are, the more you will grow spiritually and the better prepared you will be to serve God.
Чим більше ви змиряєтеся, тим більше ви розвиваєтеся у духовному плані, і тим краще ви будете підготовлені для служіння Богові.
In other words, humility causes us to be used by God and to become a faithful servant.
Іншими словами, Господь діє через нас, якщо ми смиренні. Смирення робить нас вірними Господу Ісусу Христу.
But realize this, the converse of that statement is also true.
Але потрібно усвідомити наступне.
And that means that pride will hinder us spiritually.
Зворотнє твердження про це теж відображає дійсність. Я маю на увазі те, що гордість перешкоджає нашому духовному зростанню.
Pride will cause us not to see things properly. We will be deceived by the enemy, and we will not be used by God.
Через гординю у нас буде спотворене сприйняття, сатана буде обманювати нас, і крім того, Господь Ісус не буде в такому випадку діяти через із нас з вами.
And we're going to see that the disciples, they have not been thinking properly.
Сьогодні ми з вами побачимо те, як апостоли Господа Ісуса Христа не мислили правильним чином.
And one of the problems with their thinking is rooted in pride.
Однією з проблем мислення учнів Ісуса Христа було те, що вони були гордими.
We all struggle with that. Let's grow spiritually by being humble men and women.
Всі ми боремося з цим пороком. Так давайте рости духовно разом. Давайте станемо смиренним народом Господа Бога.
Well, take out your Bible and look with me to Luke's Gospel and chapter nine.
Тепер візьміть Біблію, відкрийте її разом зі мною на дев'ятому розділі Євангелія від Луки.
The book of Luke and chapter nine. We're going to begin in verse forty-six.
Ми почнемо розбір з сорок шостого вірша.
And what's happening here is an argument.
Що тут відбувається? Тут розгорілася суперечка.
The disciples are having a disagreement.
Учні Ісуса не згодні один із одним.
And what's going to happen?
Що зараз станеться?
Well, look with me to that forty-sixth verse of Luke chapter nine, where it says, but he entered into, and that's literally what it says.
Отже, прочитайте разом із зі мною сорок шостий вірш Євангелія від Луки. Ось що тут сказано. І він вступив. Це буквальний переклад.
It is a word for arriving at a place, place and coming into.
Дивіться, друзі, це дієслово вказує на прибуття, на прихід у певне місце. Отже, ми читаємо тут про Ісуса наступне.
So we read here, but he entered into an argument among them.
І він вступив в суперечку посеред них.
And what was the nature of this argument?
Про що сперечалися учні Ісуса? Ми дізнаємося про це з сорок шостого вірша.
Keep reading in verse forty-six where it says, who from among them would be the greatest?
І прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був.
So they all knew that they were disciples, and they were arguing among themselves who would be the greatest disciple.
Отже, всі вони знали, що вони учні Ісуса. Апостоли сперечалися між собою про те, хто з них буде найбільшим учнем їхнього Господа Ісуса Христа.
Now, we need to remember that Yeshua had spoken about going up to Jerusalem.
Нам необхідно відновити в пам'яті слова Спасителя Єшуа про його сходження до столиці, в Єрусалим.
And now we're going to see that he is on that way to Jerusalem.
І тепер ми з вами побачимо Спасителя Ісуса Христа на шляху до столиці в Єрусалим.
And he's going
There to die.
Він йде туди для того, щоб померти.
We can say it another way, to offer up his life, to sacrifice himself in order that he should become your and my Passover lamb.
Висловимо це по-іншому. Він віддасть власне життя як жертву. Він принесе себе в жертву. Ісус Христос це робить, щоб стати пасхальним ягням, пасхальним агнцем.
What does that mean? That he should become our Redeemer.
Що це означає?
And it's in the context of his departure that they are thinking about who will be the greatest one, meaning his replacement.
Він стане вашим викупителем і моїм викупителем. У контексті його відходу із земного світу апостоли Ісуса роздумують, хто буде найбільшим з них, найголовнішим. Тут мається на увазі наступник Ісуса.
And notice what it says, verse forty-seven.
Тепер зверніть увагу на сорок сьомий вірш.
But Yeshua, in contrast to that argument, not participating in sharing who would be the greatest, but in opposition to such, thus a thought, it says Yeshua, and it's word for seeing or perceiving.
А Ісус, він мав намір припинити їхню суперечку, не бажаючи брати участь у суперечці про те, хто буде з них найбільшим, і при цьому Ісус Христос протистоїть такій дискусії серед своїх послідовників. Тут написано: а Ісус, думку серця їх знавши.
It is a word of comprehension.
Слово «знавши» також означає «розуміючи».
He knows all things.
Це слово говорить про осмислення.
And why does he know all things?
Ісус знає все.
Because he is God.
Чому Він знає все?
And therefore we read, but Yeshua, perceiving the discussion or the argument of their heart, taking a child, so because of the way they were thinking and the nature of that argument, Yeshua took a child and he stood it, meaning stood this child before himself, and he said to them.
Тому що Христос – Бог. Саме тому ми читаємо тут «а Ісус, думку серця їх знавши або розуміючи суперечку їх, узяв дитину. Він робить це тому, що його учні неправильно мислять. І щоб закінчити те, з чого почалася суперечка, Месія Єшуа узяв дитину і поставив її.
So he's going to use a child as a type of visual aid in order to convey to them the truth.
Він поставив дитя біля себе і промовив до них. Як наочний приклад, Ісус Христос поставив перед своїми учнями дитя.
Now, again, I'd like to pause for a moment and say this.
Він зробив це для того, щоб донести до них істину. Мені хочеться зробити зараз невелику паузу і сказати наступне.
Yeshua always wants to give us truth.
Месія Єшуа завжди бажає відкривати нам свою істину.
And one of the things that we should be praying for is this. We should pray frequently.
Ось про що нам з вами необхідно молитися Творцеві.
God, help me to receive your truth, perceive your truth, and also apply your truth to my life.
Нам потрібно часто підносити Богу молитви: Господи, допоможи мені приймати Твою істину. Боже, допоможи мені розуміти Твою істину, а також допоможи мені застосовувати Твою істину у повсякденному житті.
Because without truth, it is impossible to behave faithfully.
Тому що без істини неможливо мислити правильно і зберігати вірність Господу.
And what does the scripture say? Without faith, it is impossible to please God.
Що нам говорить Писання?
So I need to apply the truth of Scripture to my life in order that I can be pleasing to Him, because as a new creation in Messiah, my desire, my new nature, I have been born again in order to desire to please Him.
Павло пише, а без віри догодити Богу неможливо, тому мені необхідно застосовувати істини Святого Письма в своєму житті, щоб догождати Богові. Тому що, будучи новим творінням в Месії Єшуа, у мене з'являється бажання, у мене є нова природа. Я був народжений згори, щоб бажати догождати моєму Господові.
And that means I agree with His will.
Це означає мою згоду із волею Господа Бога.
Look now to verse forty.
Переходимо зараз до сорок восьмого вірша.
Yeshua says, whoever receives this child in my name, me he receives.
І Єшуа каже: як хто прийме дитину Отцю в ім'я моє, мене він приймає.
Now, what he's talking about here is humility, receiving, welcoming.
Тут наш Викупитель відкриває правду про смирення, про прийняття.
And the implication is not just uh, having a child come into one's house, but the implication of receiving it means to, to Him, to train him, to, to get involved in his life.
У даному фрагменті, друзі, аж ніяк не мається на увазі прийняття дитини в свій будинок. Ні. Прийняття дитини означає наставити дитину, Взяти участь у його долі. Нерідко у нас виникає бажання взяти участь у житті важливих людей.
Now, many times we, we want to get involved in people's lives.
Ми можемо дати їм слушну пораду, ми можемо стати частиною їхнього проєкту, стати частиною їхньої команди, а у даному фрагменті слово «дитя» означає маленьку дитину.
We might like to give them counsel, to be part of what they're doing, be associated with them. But a child, and this word for child here means a rather young child.
Тому, коли Месія Ієшуа каже своїм учням: «Той, хто приймає, хто готовий жертвувати своїм часом, навчати і проявляти любов до духовного немовля, той мене приймає».
And therefore, when Yeshua says, whoever welcomes, whoever is willing to invest and train and love this small child, he says, me, and the emphasis is just on that word, me, referring to Yeshua.
Тут наголос стоїть на слові «мене», тобто Ієшуа.
Me, he receives.
А хто як прийме мене, приймає того, хто послав мене.
And whoever receives me receives the one who sent me.
Тут мається на увазі Бог, Небесний Батько.
And that is God the Father.
Отже, ми бачимо дуже важливий принцип, і ось суть цього принципу, що прийняти Бога, Небесного Батька, із тим, щоб мати можливість знайти відносини з Ним, щоб Він став вашим небесним Батьком.
So we see a very important principle, and that principle is this. In order to receive God the Father, to have a relationship with him, for him to be your heavenly Father, that father-child relationship between God and humanity is only possible if previously you receive Yeshua.
Послухайте, відносини між Творцем і людьми за принципом «батько і дитя» можливі лише в даному випадку, якщо ви перед цим прийняли Господа і Спасителя Ісуса Христа вірою в серці.
That is, if you receive Christ. So it's not the other way around.
Якщо ви прийняли Ісуса Христа у своє життя, але не навпаки.
There are those who teach that if you believe in God, specifically the God of Israel, because God the Father and God the Son are one, if you receive the God of Israel, by default, you're also receiving Yeshua.
Є християни, які вчать, якщо ви вірите в Бога, а саме в Бога Ізраїлю, тому що Бог Отець і Бог Син – це суть одне. Якщо ви приймете Бога Ізраїлю, то за замовчуванням ви приймете і Сина Божого Єшуа.
That is false. That is not the case.
Це обман.
First, you have to receive Yeshua, Jesus, in order to receive the Father.
Це не той випадок. Перш за все, вам необхідно прийняти Єшуа для того, щоб потім вам прийняти Бога Отця.
If you have not received the Son, you have no relationship with the Father.
Якщо ви не прийняли Сина Божого, то у вас немає стосунків із Богом, Небесним Отцем.
And it doesn't matter who you have, who you are, or what covenant you are part of.
Те, ким ви є, в якому ви заповіті, це абсолютно не має ніякого значення.
In order to have a covenantal relationship with God today, and I'm speaking about a covenant which saves, a covenant gives a relationship with God, you must have received the new covenant through the gospel.
Для того, щоб вступити в заповітні відносини із Богом сьогодні, а я говорю про рятівний заповіт, про заповіт, з якого починаються відносини із Творцем і Творцем небес і землі, вам необхідно прийняти новий заповіт через благу звістку, через Євангеліє.
If you reject the gospel, you reject Yeshua, you have no relationship with, with the God of Israel.
Якщо ж ви відкидаєте Євангеліє, то тоді ви відкидаєте і Єшуа, і це означає, що відносини у вас із Богом Ізраїлю просто-напросто не можуть скластися.
This is what he's teaching. Once more, whoever receives this child in my name, me, he receives.
Ось про що він вчить. Прочитаємо ще раз. Як хто прийме дитину Отцю в ім'я моє, мене він приймає, а як хто мене прийме, приймає того, хто послав мене.
And whoever me receives, he also receives the one who sent me.
Хто бо найменший між вами всіма?
For the least among you, that is the smallest one, the least among you, will be the greatest.
Найменший між вами той великий. Він сказав тут про тих, хто найменший.
So he's speaking here about being The least, and in this context, he's talking about being humble, being willing to invest in the life of a small child.
У цьому контексті Ісус говорить про важливість смирення. Важливо мати бажання і бути готовим жертвувати часом заради маленької дитини. У Святому Письмі ми з вами бачимо приклади людей, які вчать, повчають і жертвують своїм часом на користь маленьких дітей, виконуючи дуже важливу роль в житті цих особистостей.
We see biblically that those who teach and train and invest in small children, this is a very important role for individuals. The world may not see it that way or agree with that statement, but God does, and the Bible reveals it's God who is my judge.
Можливо, у світі інша точка зору з цього приводу, але це погляд самого Бога, і Біблія відкриває нам: так, це і є милість Божа.
Therefore, we are required to agree with this. So I want to just salute and praise those who, who invest their time and effort and themselves in training up small children.
Тому Він просить нас погодитися з його думкою. Тому я віддаю належне і хвалю тих християн, які жертвують своїм часом, і тих віруючих в Ісуса, які докладають зусиль для навчання маленьких дітей.
We know that, that this is really a Torah characteristic.
Нам відомо, що це одна з відмінних рис Старого Заповіту.
And the reason why I say that is this. In the passage of scripture known as the Shema, which is that passage from Deuteronomy six, beginning with verse four, that says, Hear, O Israel, the Lord your God, the Lord is one.
Чому я так сказав? Уривок шостої глави старозаповітної книги «Повторення закону» під назвою «Шема» починається в четвертому вірші зі слів «Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю».
Well, it says you shall love God with all your heart, soul, mind, and strength. And then it also says, these things which I command you today shall be upon your heart.
Там сказано: «І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм».
And then we read, Veshinanitam levanecha, which means, and you shall teach them diligently to your children.
Потім в сьомому вірші цієї шостої глави книги «Повторення закону» написано: «І пильно навчиш цього синів своїх».
So we're speaking about the love of God, which the Torah expresses the law of God.
Отже, ми з вами обговорюємо Божу любов, про яку свідчить і висловлює Старий Заповіт, Божий закон.
And the first thing it commands us to do, if we truly love God, is that we are going to teach children.
Перш за все, Тора заповідає людині, якщо ми дійсно любимо Бога, то хіба ми не будемо вчити дітей істині? І дійсно, наші діти – це найпростіше пряме застосування цієї істини.
Certainly, the most applicable understanding of that is our own children.
Також можна застосовувати це за межами нашої родини.
But also we can apply that and extend it beyond to other children as well.
Можна застосовувати це по відношенню і до чужих дітей. У даному фрагменті Святого Письма у дев'ятому розділі Євангелія від Луки Христос говорить про прийняття Його і про те, що найменше з усіх стане одного разу великою особистістю.
He says here in this passage of Scripture about receiving him and being least is the one who's going to become great. Verse forty-nine. But, but John answered, he said, Master, we saw a certain one in your name casting out demons.
сорок дев'ятий вірш. А Іван відповів і сказав: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяє.
That's a good thing to do.
Це добра справа. І ми заборонили йому, бо він з нами не ходить.
And we forbid him because he did not follow with us.
Він виганяє бісів, і хіба це погано?
Now, was that the right thing? He's casting out demons, doing it in the name of Yeshua, but because he was not in that, that twelve, among the twelve, they forbid him.
Він робить це в ім'я Христа, але через те, що він не приєднався до дванадцяти, вони заборонили йому це робити.
But notice what Yeshua said.
Прочитаємо слова Христа.
And he said to them, that is, Yeshua said to them, do not forbid, for the one who is not against us, this one is for us.
Тепер прочитаємо п'ятдесятий вірш. Ісус же йому відказав: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас». Ми бачимо принцип. Є один з двох таборів, в якому знаходиться людство.
Now, we learn a principle. There's only one of two places a person can be.
Ви можете бути або на боці Месії і Єшуа, або бути проти Месії і Єшуа.
You are either going to be for Messiah or you're against him.
Саме цьому він вчить нас.
That's what he's teaching us.
Це важлива істина.
A Very important truth.
Або ви за нього, або ви проти нього, і тут ніякої середини або нейтралітету немає.
You're either for or against. There's no middle ground. There's no middle space.
Ви або за Ісуса Христа, або ви проти Ісуса Христа.
You are either for him or against him. So I ask you, are you seen by him as being someone who is for him?
Хочу поставити вам важливе питання. Чи приймає Господь вас за свого, за того, хто виступає за Ісуса Христа?
And you're for him if you've received his truth and you're applying that truth to your life and you're living as he has commanded you to live.
Ви за нього, якщо тільки ви прийняли Його істину і правду, і якщо ви застосовуєте Його істину, якщо ви живете відповідно до заповідей.
That's what faith is. Faith produces an outcome, a God-pleasing outcome.
Ось що таке віра. Віра призводить до певного результату, до результату, який угодний Богу.
Look now to verse, verse fifty-one.
Тепер прочитаємо п'ятдесят перший вірш.
And it came about when the days were fulfilled of his ascension.
«І сталося, коли дні Вознесення Його наближались». Про що він сказав тут? Тут важливо розуміти контекст, оскільки учні Ісуса міркують про те, хто з них буде великим і важливим.
Now, what it's talking about here, and the context is so important because the disciples are talking about who's going to be the great one, who's going to be his replacement.
Хто стане наступником Ісуса? Це присутнє у контексті.
And it's in the context of the days being fulfilled for him to go up to Jerusalem.
Чи прийшов час тих днів, щоб Месія зійшов до столиці країни, до Єрусалиму?
And this going up to Jerusalem is for the purpose of observing Passover.
І месіанське входження в Єрусалим буде здійснено Ісусом, щоб відсвяткувати Великдень.
Him being that Passover lamb, meaning him being the one crucified.
Він стане пасхальним ягням, тобто Ісус буде розп'ятий на Голгофському хресті.
So look carefully again at verse fifty-one.
Давайте прочитаємо п'ятдесят перший вірш.
But it came about when the days were fulfilled of his ascension, and he set firmly his face to go to Jerusalem.
«І сталося, коли дні Вознесення Його наближались, Він постановив піти в Єрусалим. Він іде туди заради Великодня.
And he's going to Jerusalem for Passover, and he's going to lay down his life as that Passover lamb.
Син Божий, Ісус Христос із доброї волі віддасть життя за гріхи світу, як пасхальний агнець.
And what happens? Look now to verse fifty-two.
Що відбувається? Зверніть увагу на п'ятдесят другий вірш.
And he sent messengers before his face.
Прочитаємо з благовістя від Луки дев'ять п'ятдесят два. «І він посланців вислав перед собою, і пішли вони, та й прибули до села Самарянського».
And after going, or simply they went and entered into a village of Samaria.
Це, друзі мої, важливі подробиці, тому що самаритяни не зберегли вірність божественним заповідям і божественним законам.
Now, this is important because the Samaritans had not remained faithful to the instructions of God. And I can say that differently.
Можу сказати по-іншому.
They were not embracing the commandments of God.
Жителі Самарії не виконували божественні заповіді і закони.
They decided to see things differently.
Вони прийняли рішення дивитися на це по-іншому.
They decided to interpret the Word of God based upon their own desire, their own perspective, what seemed right in their eyes.
Вони прийняли рішення тлумачити слово, спираючись на власні бажання, на власну точку зору, спираючись на те, що самарянам бачилося правильним.
And we're gonna see something.
Ми дещо побачимо.
They were not willing to receive him because he was heading to Jerusalem.
Самаряни не хотіли приймати Господа Ісуса, бо Він прямував до Єрусалиму. Вони не були присвячені Богу, тому Єрусалим для них не представляв значення.
They had no commitment and saw no significance in Jerusalem.
Мені стає боляче, коли я згадую про своїх знайомих, які з'являються і кажуть про свою любов до Месії, і кажуть: «Я вірю Біблії».
And what pains me is that I know individuals who claim that they love the Messiah, that they believe his book.
Ці люди при цьому додають: земля Ізраїлю втратила будь-яку значимість, та й столиця Ізраїлю не грає ролі в Божих планах.
But then they'll say there's no longer any significance for the land of Israel or for the city of Jerusalem.
They think that's all in the past.
Вони вважають, що все це не актуально.
And we'll speak about the millennial kingdom when Messiah will rule from Jerusalem in the future for those thousand years.
Ми будемо обговорювати тисячолітнє царство, коли Месія буде правити з Єрусалиму протягом десяти століть.
And they reject that.
Вони відкидають це.
And they just want to talk about a kingdom, but they do not make the distinction between the millennial kingdom and the New Jerusalem.
Ці люди бажають говорити тільки про царство в загальному сенсі, при цьому не роблячи різниці між тисячолітнім царством Ісуса Христа і Новим Єрусалимом.
They just talk about the kingdom in a general sense.
Вони говорять лише про царство в загальному сенсі.
And when you don't understand the purpose for and the reality of the millennial kingdom, why that will be, when you reject that, you have an incorrect understanding of the purposes and the plans of God for now, for the future, and in whence, when he's going to bring about his kingdom.
Припустимо, ті чи інші люди не мають уявлення про призначення і про реальність тисячолітнього царства. Чому так все буде? Коли він відкидає його, то у нього складається невірне розуміння цілей і задумів Творця для теперішнього часу, для майбутнього часу і про терміни, коли Творець, Господь Ісус, встановить своє царство.
You won't understand the timing of these events, and you'll be easily deceived.
Ви не зрозумієте час цих подій, і вас можна буде легко обвести навколо пальця.
So we have to have a right perspective.
Таким чином, нам треба дивитися на все правильно. Одного разу Месія Єшуа відправив своїх посланців до Самарії.
Messiah, he sent messengers to Samaria, Samaria, into a particular village.
Ісус відправив своїх учнів в одне самарянське село.
And notice what it says, so that to prepare for him.
Зверніть увагу на те, що тут написано, щоб ночівлю йому приготовили.
Verse fifty-three.
п'ятдесят третій вірш. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму.
And they did not receive him because his face was, was going towards Jerusalem.
Самаряни не шанували Єрусалим і храмове служіння.
They had no commitment to Jerusalem.
Вони не були зацікавлені в храмі.
They weren't interested in the temple.
Вони вважали все це неактуально і вже давно скасовано.
All they, all that they thought was of the past.
Вони не розуміли істин від пророків.
They didn't understand the prophetic truth.
І дозвольте зараз поділитися із вами думкою про те, що пророцтва дуже важливі.
And let me just simply share with you that prophecy is so important. Pro- prophecy gives us a perspective for understanding what God's going to do in the future.
Пророцтва допомагають нам знайти правильний погляд, завдяки якому у нас складається уявлення про те, що зробить Бог.
Why?
Для чого?
So that we can participate, that we can position ourselves in light of what God's going to do.
Щоб ми взяли в цьому участь і позиціонували себе в світлі того, що збирається зробити Бог.
And a great problem with the church is that we are prophetically illiterate.
Величезна проблема церкви – це наше з вами незнання пророчих книг.
We don't study the prophecies, and therefore we won't be prepared.
Ми не вивчаємо пророцтва, і тому ми з вами не будемо готові.
And that's why the scripture says, when the Son of Man comes, will he find faith upon the earth?
Ось чому сказано: «Син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі?»
And if you do a good study of that, that word that puts into the question means that he won't find much faith on the earth, because we need to have a prophetic perspective.
Якщо ретельно вивчити це, то слово, яке вкладається в питання, означає, що син людський не знайде багато віри, коли прийде на землю. Тому що нам потрібно бачити майбутнє через пророцтва. Зверніть увагу на п'ятдесят третій вірш.
Look now at verse fifty-three.
Тут написано так: «А ті не прийняли його».
It says here, and they did not receive him. What does that mean?
Що це означає? На підставі того, що ми дізналися, ми бачимо, вони не прийняли батька.
Based upon what we learned, they're not receiving God who sent him. They did not receive him because his face was heading towards Jerusalem.
А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму.
Verse fifty-four.
п'ятдесят четвертий вірш. Як побачили ж те учні, тут Лука оповідає про Якова та Івана, Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: «Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов із неба та винищив їх».
But his disciples, and speaking about Yaakov and John. Seeing this, they said, Lord, do you command, can we command, do you want us to command fire to come down from heaven to destroy them?
Якщо використовуваний вами переклад Біблії зроблений з давньогрецьких рукописів загально прийнятого тексту, то там написано наступне, як і Ілля був зробив.
And then if you have a, a Bible that's based upon the Textus Receptus, that Greek manuscript, it will also have as Elijah did.
Тепер трохи про Іллю. Дозвольте дати вам біблійне посилання на нього.
Now, Elijah, and let me give you the scripture reference.
Це перша глава другої книги царів.
Second Kings chapter one.
Здається, це десятий, одинадцятий та дванадцятий вірші.
You look at that around verses ten and eleven and twelve, and you'll find that there are those who were doubting whether Elijah was a man of God or not.
Відкривши уривок за адресою, яку я дав, ви побачите, що євреї сумнівалися в тому, що Ілля був пророком від Бога.
And he called fire down from heaven to consume their faithlessness.
Згідно з уривком, Ілля звів вогонь з небес на землю, який поглинув невіру єврейського народу.
And that's what both Yaakov and James was referring to.
Саме про цю подію тлумачать тут учні Яків та Іван. У цього народу немає віри.
These people are faithless. They don't receive the one that God the Father has sent.
Юдейський народ не приймає того, кого послав сам Бог Отець.
And therefore they said, do you want that we should command that fire come down from heaven and destroy them as Elijah, that's Eliyahu Hanavi, Elijah the prophet did.
Тому послідовники Христа, Яків та Іван, висунули таке питання. Господи, хочеш ми скажемо, щоб огонь зійшов із неба та винищив їх, як Ілля був зробив?
Verse fifty-five.
Як колись зробив пророк Ілля, п'ятдесят п'ятий вірш, а він обернувся до них, їм докорив та й сказав: ви не знаєте, якого ви духа.
But he turned and rebuked them and said, you do not know what manner of spirit are you.
Святий Дух наводить порядок.
Now, the Spirit brings order, and he's saying, you're not in line, line with the order of God.
Ісус Христос каже, ваші думки не гармонують з Божим уявленням про порядок. Друзі мої, у вас невірна перспектива.
You're not seeing things perspe- in the right perspective. Why is that?
Чому? Ось що він відповів.
Well, he's going to tell us.
п'ятдесят шостий вірш.
For the Son of Man, now verse fifty-six, for the Son of Man did not come to destroy the life, and it's the word for soul, meaning the very essence of an individual.
«Бо син людський, бо син людський прийшов не губить душі людські». В оригіналі також стоїть слово «душі», тобто сутність людської особистості. Ісус Христос, Єшуа, Месія, Син людський, не був посланий у світ для того, щоб губити душі людські.
Messiah did not come into this world, the Son of Man was not sent into this world in order to destroy the life of men.
Для чого прийшов Син?
But for what purpose? He says, but for saving.
Лука пише, він прийшов спасати. Отже, перед нами, друзі мої, важливе свідчення, оскільки слово «порятунок» має наступні значення: здоровий, належний, правильний.
Now, this is important because this word salvation has to do, it's tied to that which is healthy, that which is proper, that which is correct. So the word salvation doesn't mean you're forgiven from sins.
Тому слово «порятунок» означає не тільки прощення гріхів, беззаконь, хоча це частина сенсу.
Yes, that's part of it.
Порятунок означає не тільки те, що після фізичної смерті ви потрапите в небесне царство.
Salvation doesn't just mean that when you die, you're going to go into the kingdom of heaven. You will do so.
Так і буде, це правда.
That's true.
Але при цьому слово «порятунок» містить в собі ще певний сенс.
But salvation is a much more significant word.
Слово «спасіння» має відношення до відновлення, до божественної гармонії.
That term salvation is related to a restoration to the order of God, so that the will of God can be experienced.
Саме завдяки цьому можна пізнати волю Божу.
Саме це Господь Ісус бажає зробити для вас і для мене.
And that's what God wants to do for you and for me.
Саме тому Його Син пішов на хрест.
That's why his son went to the cross. And that's why here within this passage, his face was set to Jerusalem.
Ось чому, згідно із цим відривком, його погляд був звернений до Єрусалиму.
He was going there to die, to sacrifice his life for you.
Він прямував до міста, щоб померти, щоб віддати себе в жертву заради вас і мене.
So let me ask you a question.
Дозвольте запитати, які благословення ви отримали завдяки жертовній смерті Господа Ісуса Христа?
What has his sacrifice brought about in your life? Has his sacrifice given you a new life, a kingdom perspective?
Ви знайшли нове життя завдяки жертві Ісуса? Розуміння про царство? Чи змінилися ви завдяки Його жертві і живете ви життям відродженої людини, життям, яке надихає вас жити, зберігаючи вірність Богу і брати участь у служінні Спасителю?
Are you different? Are you new? Do you have a regenerated life that causes you to be committed to and participating in the things of God? Let me make you a promise about this.
Хочу залишити вам наступну обіцянку.
You will never know joy.
Ви ніколи не дізнаєтеся справжнє щастя, і ви ніколи не зазнаєте життя у всій його повноті, де є достаток і повнота.
You will never have a life that is truly gratified, one that is satisfying, until you submit to God's purposes for your life.
У вас цього не буде, поки ви не підкоритеся Божим цілям для вас.
And that revelation just doesn't come about because you believe.
Це откровення не приходить завдяки вашій вірі. Віра дає нам потенціал. Скажу по-іншому.
Belief gives us the potential.
Віра дає нам можливість відкрити Божу волю для нас.
Let me say that differently. Belief gives us the possibility to discover God's will for our life.
Є величезна кількість послідовників Ісуса, які зрозуміло врятовані, і я не сумніваюся, що вони опиняться одного разу в царстві Бога, однак у них немає ні найменшого уявлення про Божу волю для них, тому що вони не перебувають у цьому слові.
But there's a great number of believers that they have been saved for years, and they will be in the kingdom of heaven. I have no doubt of that. But they do not understand God's will for their life. Why?
А якщо вони перебувають у священних писаннях, то такі послідовні християни, на жаль, не застосовують його принципи у своєму власному житті.
Because they are not in this word. And even if they are, the problem is all too often we fail to apply the words of the Bible to our life.
Тільки коли ми живемо, слухаючись Господа, то завдяки нашому послуху у нас будуть глибші откровення.
And it's only when we are living in obedience that obedience will bring about a greater revelation, specifically a revelation for your life.
А якщо конкретно, то откровення для нашого життя.
In other words, and this is the principle, until I obey the general revelation of God's word, what he says for everyone to do, until I do that, God is not going to reveal to me what he wants me personally to do.
Іншими словами, існує принцип «поки я не виконую веління, виражені в загальнообов'язкових откровеннях, доступних всім християнам, поки я не виконую їх, Творець не відкриває мені, що особисто мені необхідно робити і як саме мені необхідно чинити».
So spirituality begins with humility.
Отже, друзі, духовність починається зі смирення.
Humility causes us to agree with God.
Смиренням причина згоди з Богом.
And agreement with God will bring God's order into our life so we do the things that God wants his people to do.
У свою чергу, згода з Небесним Отцем наведе порядок в житті, щоб Божий народ виконував волю Творця. І тільки тоді, коли ми слухаємося Господа, наш послух приводить нас до ще одного виду откровень від Бога.
And it's only in the midst of obedience that obedience produces another type of revelation. And we can call that personal revelation.
Можна назвати цей вид особистим откровенням.
The Holy Spirit will then begin to guide and direct you in order that you discover.
Тоді Святий Дух почне керувати вами і направляти вас тим, щоб вас осяяла думка від Бога.
He reveals it to you.
Мені це відкриває Святий Дух.
You will understand God's Purpose for your life.
Ось так ви зрозумієте божественне призначення для вашого життя.
And when you are in that purpose, doing those things, that is the source of joy, a contentment, as the scripture says, a peace that passes all understanding.
А коли ви станете виконувати це божественне призначення, тоді цей послух стане джерелом радості, джерелом достатку. Біблія говорить про це так: світ, що перевершує будь-яке розуміння. Питання, яке нам необхідно поставити собі, а потім набратися сміливості, щоб відповісти на нього, звучить так.
So the question that we really have to ask ourselves and be brave enough to answer is this: when am I going to truly surrender to the truth of this book?
Коли ж я віддамся Господу, почну слухатися Його і виконувати істини цієї книги?
It's when you do that that you're going to be amazed the change that comes into your life.
Коли ви зробите це, тоді ви здивуєтеся, бачачи зміни, які почнуться у вашому житті.
You are going to see things very, very differently.
Ви будете дивитися на все зовсім іншим поглядом.
And what you thought in the past won't be how you think in the future.
Тепер ви в майбутньому не станете думати і мислити так, як думали і мислили, як раніше в минулому.
You are going to have what the scripture calls the mind of Messiah.
Тепер у вас, згідно зі словами Святого Письма, буде розум, як у Месії. Саме Месія здійснить оновлення розуму.
He is going to bring about that, that
Це не буде оновлення вашого розуму.
renewal of the mind. And it's not the renewing of your mind.
Прочитайте уважно послання до Римлян дванадцять, перший та другий вірші.
Read carefully Romans chapter twelve, verses one and two.
Сенс уривку такий.
What it says is that you will be renewed by the renewed mind.
Ви будете оновлені завдяки оновленому розуму. Ось що я маю на увазі. Всевишній Бог прибере ваш плотський розум і змінить ваш тілесний розум розумом Христовим.
Meaning this: you are going to have your mind removed and the mind of Christ in place, in place in your life.
Він подарує вам розум Христа, і тоді ви будете дивитися на все так, як дивиться Ісус Христос, і думати так, як Він.
So you see things from his perspective. You think according to his way of thinking. And that brings about such a radical change.
Це приведе вас до кардинальних змін, радикальних змін, і ця зміна зробить результат у вашому житті та у вашій долі.
And that change is going to produce in your life.
Ці результати, ці плоди викличуть у вас почуття вдячності до Господа, почуття вдячності до Господа, і тоді Він благословить вас.
It is going to be those fruits that causes you to be pleasing to God and be blessed by Him. Understand there's a relationship between living in a way that's pleasing to God and receiving His blessings, His provision, so that you can serve Him in a greater way.
Необхідно усвідомити взаємозв'язок між життям для Бога і прийняттям благословень Його забезпечення для того, щоб служити Творцеві ще краще і плідніше.
And that should be your desire and mine, that we want to be used more and more to the fullest potential that we have in Messiah.
Нехай це стане вашим бажанням і моїм. Треба захотіти, щоб Бог діяв через нас все більше, і ми будемо служити Богу, реалізуючи весь наш потенціал. Бог здатний принести ці зміни.
God is able to bring about this change.
Бог бажає принести ці зміни.
God is desiring to bring about this change.
А вам залишається вирішити одне важливе питання: коли я почну діяти із вірою?
The question is, when are you going to act in faith?
Коли я почну зростати, зберігаючи відданість істині цієї книги?
When are you going to grow committed to the truth of this book?
Тільки тоді, коли ми підкоряємося владі Святого Письма, обставини на нашому життєвому шляху змінюються.
It's only when we surrender to the authority of Scripture that things are really going to be different in one's life. And my hope and purpose for everything that we do is that we want to be a godly influence, meaning this: we want the will of God to influence you and to change you so that you are found faithfully and that you are well-pleasing to God.
Я сподіваюся на це, і це моя мета. Нам потрібно захотіти стати людьми, які позитивно впливають на світ. Тобто, нам треба дозволити Богу і Його волі впливати на нас і змінювати нас. І тоді Бог знайде нас вірними, і тоді ми будемо догодждати Йому, робити те, що приємно Йому.
That is our purpose. And may God bring it about.
Ось наше призначення, і нехай Бог допоможе нам в цьому.
And to all of us, we say, Amen.
Well, we hope you'll benefit from today's message and share it with others.
Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним і ви поділитеся ним із іншими.
Please plan to join us each week at this time and on this channel for our broadcast of love israel dot org.
Приєднуйтеся до нашої програми щотижня, щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт love israel крапка org.
Again, to find out more about us, please visit our website, love israel dot org.
Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень, доступні для перегляду і скачування.
There you will find articles and numerous other lectures by Baruch. These teachings are in video form. You may download them or watch them in streaming video.
До нових зустрічей!
Until next week, may the Lord bless you in our Messiah Yeshua, that is, Jesus, as you walk with him.
Нехай наш Господь Месія Єшуа Ісус благословить вас.
Shalom from Israel.
Шалом з Ізраїлю!